Папа.
Бери, посівай.
Виключи поки.
З ручкою бери з відеречка. Ага.
Сій, сій, отак ручкою. Раз!
Сію, сію, посіваю.
Раз! Сій, сюди. Отак, молодець.
Так висіваю дуже гарно.
Сій, сій, бо. Сій, сій, сій.
Проходь далі, далі сій, далі. А так, а так. Нема вже?
Папа, папа.
Посівай, дочечка, сій. Ай, як класно.
Ой, там яке виросте красиве, Ганусі.
Клас. Гарно як посіялося. Да, квіточка? Загортаєш?
А що ти знімаєш?
Знімаю, що Гануся посіяла. Гануся, ти ще посіяла? Та ти що? Клас.
Воно, дай Бог, зійде, тоді приорюється, і воно як перегній. Перше бур'янчик наросте, якщо.
Все, донь, ти вже посіяла все? Давай не будемо брати велике таке відеречко, щоб ще бабусі вистачило сі. Ой, яка ти молодець. Бабусіна помічниця, да, Ганусечка? Опа! А, а, а. Сіяльниця маленька, да, Ганусь?
Клас, все, молодчинка. Все посіяла, супер.